Цей довгобуд стоїть законсервованою пусткою в Кузнецовську більше 10 років. Будівництво заморозили, тільки но розпочавши на початку 2000-х за браком коштів у атомників. Місто на баланс довгобуд теж не прийняло. Позаяк коштів у скарбниці на такий амбітний проект забракло б.
До пуску четвертого блоку це входило в проектні роботи, соціальна сфера. Шоста школа мала забезпечити саме цей мікрорайон, мікрорайон Перемоги, для того, щоб тут наші дітки могли навчатися. На жаль, будівництво було розпочато у 2002 році, але до сих пір ДП НЕК «Енергоатом» не може знайти коштів для того, щоб закінчити будівництво.
Після оглядин об'єкта інфраструктури очільником області світло в кінці будівельного тунелю замайоріло кузнецовським школярам. Спільно з гендиректором Рівненської атомки намітили шляхи вирішення проблеми.
Дуже приємно, що голова облдержадміністрації приїхав до нас і, перш за все, поїхав на соціальний об'єкт нашу школу, яку ми до цих пір ще не добудували. І в такій невеличкій робочій нараді ми вирішили і запропонували деякі шляхи вирішення цього питання. І я впевнений, що є зацікавленість, і я впевнений, що це питання скоро десь має бути вирішуватись на різних рівнях, в тому числі і в Києві.
Як варіант, для ДП «Енергоринок» запропонують купувати електроенергію у кузнецовських атомників на кілька тисячних доль копійки дорожче, аби вже найближчим часом роботи в школі довгобуді відновились. Дмитро Леонтьєв, Юрій Кобів. Новини Рівного.